В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Доволі активно стежать, зокрема, і представники SFCK Київ. Це лідер чемпіонату, який уже за підсумками цього ігрового вікенду може. Saints United, який сьогодні вже зіграв свій останній поєдинок у цьому сезоні. А для цього, звісно ж, теж потрібно вигравати якомога більше поєдинків. Тому не шкодуйте вподобайок. А зараз небезпечна контратака. Махалін. Махалін намагався технічно підсікти м'яч. Можна грати. Там були апеляції з приводу другого дотику голкіпера в одній атаці. Зараз момент, і м'яч у воротах не опиняється. Про призначення вільного удару з лінії чужого штрафного не йшлося. Арбітри розібралися в тому моменті. Зараз ще один шанс. І м'яч у сітці. Махалін. Куцюк. Куцюк віддає на Нечепу. Нечепа з гострого кута. Горілий у стійку переводить. Кидає Горілий точно на свого партнера. І саме по тому якраз і лунає. І саме на Saints United потрібно орієнтуватися Кварциту у контексті боротьби за медалі. Три матчі ще залишатиметься до фінішу кампанії. Але проблема в тому, що зараз забиває. Можливо, навіть доведеться перебудуватися на гру в 5 польових. Саме зараз, до речі, це відбувається. Логвиненко на позиції голкіпера. Зараз м'яч у сітці. Селенко.
Олександр Кондратєв підключає Михайлошина. Михайлошин удар виконує, Іванов на місці. Іванов, Олійник. Хороша передача на Куцюка, той перед воротами Горілий. Горілий рятує свою команду. Вихрестюк простріл на дальню. Силова передача, Вихрестюк підбирає. Куцюк. Ще один сейв від Горілого, добивання, м'яч у воротах. Можливо, ми ще побачимо голи, і якийсь із колективів все-таки зуміє вирвати перемогу. А ось він! Ось він, який красень гол забиває. Уже чорно-червоним забитим повернути лідерство в рахунку. Справжня драма, у нас іще один гол! Дуже бракує сьогодні кадрових резервів чорно-червоним. Зараз яка помилка? Ворота порожні, Колісніченко. Знову високий пресинг від чорно-червоних, але Кварцит переходить в атаку. Логвиненко. Удар потрібен. Куцюк! Куцюк забиває на останній секунді. 5-4. Куцюк! Вау, ось це так матч! Куцюк 5-4. І це перемога за секунду.